В арт-галереї Костянтина Качановського, яка діє в укритті обласної клінічної лікарні, відбувся благодійний квартирник на підтримку Зе Ес У. В галереї експонуються репліки картин Костянтина, проте на заході їх доповнили інтерактивним аудіогідом.
В аудіогіді є коротенька історія того, як створювалась дана робота. Ну, що мене надихнуло, або про що я думав в той момент, чи з ким співпрацював, тому що багато робіт – це є колаборація із різними закладами і людьми. Ну і також можна прослухати мелодію, яка асоціюється з даною роботою, або яка надихала мене в той момент.
Організаторка квартирника Оксана Ігас каже, що ще під час облаштування галереї розуміли, що будуть робити благодійні заходи на підтримку Зе Ес У.
Ми час від часу проводимо такі творчі зустрічі з митцем, безпосередньо з Костю, щоб, оскільки він у нас відомий, талановитий, він на хвилі, от нещодавно він стадіон народного клубу «Верес» теж розмальовував, вже нам потрібно створювати нову репліку муралу. Ось, тобто ми влаштовуємо такі зустрічі з Костею. А сьогодні в нас перша зустріч після відкриття у форматі сольного квартирника з відомим талановитим актором і музикантом Давидом Стеблюком.
Минає день чи ніч, голова злітає з пліч, сам з собою віч на віч, заблукав серед узбіч, я один. На самоті з думками, ловлю тіла параліч, їду лінія навстріч, курс.
Давид Стеблюк – актор Рівненського театру «Ляльок», проте поза тим пише свої пісні. Від початку повномасштабного вторгнення Давид проводив декілька стрімів на Фейсбук, де зібрав понад дванадцять тисяч гривень на потреби армії. Каже, що і раніше проводив благодійні виступи.
Я з дитинства, скільки пам'ятаю себе, то співаю. І пишу вже досить давно. З перша група у мене десь в тринадцять чи в чотирнадцять років ми створили в Березному, грали щось там трохи, писали. Співав колись на вулиці, там по потребах. В Березному колись брали для дівчинки, яка потрапила в аварію, її збили. Також там потім грали. Ну, тобто благодійністю я стараюся займатися.
Музикант каже, що ідея провести квартирник з'явилася ще минулоріч.
Ми з Оксаною якось працювали разом, їздили в Ладомирію, там була показ одягу українського, тобто модельєрів українських презентували. І ми перед тим, як там зустрітись, порепетирували, якось заговорили про мову квартирника. І вона так рік висіла в повітрі, і тут така нагода, Оксана запропонувала, набрала мене. Ми залюбки це все зробили.
Під час квартирника організатори зібрали понад вісім тисяч гривень. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.